Всім привіт! З вами канал Online-Покупка крапка U A, і сьогодні ми будемо визначати переможця розіграшу Bluetooth гарнітури за репост. Для цього ми перейдемо на сайт tatet крапка U A та скористаємось їхнім рандомайзером. Копіюємо посилання на відео з розіграшем у відповідне поле та отримуємо ім'я переможця. А ось і коментар нашого переможця. І давайте ми перевіримо, чи виконав він усі умови конкурсу, а саме, чи підписався він на канал Online-Покупка крапка U A. В даному меню цього не видно. Спробуємо іншим способом. Тут бачимо, що умова виконана. Друге, це поставити лайк під цим відео. Третє, зробити репост цього запису до себе на сторінку в одній з соціальних мереж. І, що важливо, не видаляти даний репост до закінчення розіграшу. І останнє, залишити коментар під цим відео, в якому вказати посилання на свою сторінку в одній з соціальних мереж, туди, куди ви зробили репост даного відео. Як бачимо, коментар є, посилання є. І в найближчий час я зв'яжуся із Грициною Михайлом для того, щоб домовитися про доставку даного призу. І на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Скоро у нас на каналі стартує новий конкурс, не пропустіть його. А з вами був канал Online-Покупка крапка U A і дякую вам за увагу.